Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні я вам хотіла зняти такий відеообзор про оприскувач. Я знімала вже в цьому році, що в мене полетів мій оприскувач. І я дуже намучилася, коли оприскувала навесні ось тут дерева і все, і тут траву. Він просто потік, зламався, і взагалі він дуже в мене незручний. У мене є відео, хто хоче, подивіться, який в мене був, ну, є зараз. От, тому стало питання про покупку нового. От. І ну, я, в принципі, так, знаєте, я вже думала і не купляти, от сестри брала, то там, то там. В общем, думала вже не тратити гроші, вивчала це, не дуже вивчала це питання, але була в мене дилема купляти акумуляторний вже оприскувач чи купляти знов такий ручний. От. І мені там писали люди, що хтось мені написав, що гарний акумуляторний, хтось писав, що не гарний акумулятор. Ну, треба було вивчати це питання. Я нічого не вивчала. Мій Сергій, він просто взяв і купив мені, подарував. Нічого мені при цьому не сказав, не попередив, що він буде купляти. Просто поставив мене перед фактом, що Тані, я купив акумуляторний оприскувач. Я, знаєте, коли люблю такі речі купувати, я завжди моніторю це питання дуже довго. Я така, знаєте, вагаюся, купляти, не купляти. Я читаю в інтернеті якісь відгуки туди-сюди, ну ось так. А він нічого мені не сказав, просто взяв і купив. І все. І він в мене зараз стоїть. І зараз я на дачі одна. І стало питання мені обробити мої троянди, тому що я бачу, я вже уїжджаю. От, і поїду на тиждень і приїду через тиждень, може, вони вже почнуть деякі тут квітнути. Тому я вирішила все ж таки обробити їх, тому що напала тля. Тобто я бачу вже тлю. У мене тим більше, що в мене є цей хімікат. От я знайшла. Думаю, раз він в мене вже є, опробую вже зараз цей оприскувач. І покажу, звісно, вам. Ще ні разу ми його не включали, тільки він привіз його, ми водичкою просто налили і опробували його на водичці. Він працював, все нормально. От зараз буду разом з вами обробляти троянди. От бачите, оце в мене троянда, наприклад, оця, ну, така, знаєте, вона, що варення з неї варять. От, вона дуже, на неї дуже тля нападає. От, і я бачу, що сидять вже. От, на неї напали. Не знаю, як вам показати, щоб було вам видно.
Бачите? Бачите? О, видно, піймала. От, бачите, все в цій тлі. Ну, тобто, вже коли вона розквітне, вже не дуже гарно буде, знаєте, це обробляти, прискати. А поки що ці бутончики, і ось ця в мене такий великий кущ троянда така. Це троянда, я, до речі, таку троянду бачила колись в нашому київському ботанічному саду. Вона якось так цікаво називається, але квітне такими маленькими біленькими квіточками. Я колись якої бабусі купила просто на ринку, і це вимахав такий кущик. Ну, вона така непогана, симпатична така. Вона дуже такі мілкі-мілкі квіточки, такі біленькі, вона дуже рясно квітне. І теж я бачу, що на неї теж напала тля. Ну, і там в мене ще там я капустку висадила вже поприскою. Ну, тобто троянди, капусту. От, ну, в принципі, все. От. Тому зараз я піду вже його, зараз я вам його покажу. І зараз буду його заправляти і буду пшикати. Ось такий оприскувач, називається Dnipro-m. От. Ну, це китайський, звісно. От, на 12 літрів, такий біленький. Ось така в нього така ручка. Там декілька різних насадочок є. Зараз отут така стоїть, вже я міняти не буду. Вона мені підходить. От. І ще добре, що оце, знаєте, зверху оце таке, що воно буде тільки бризгати туди, куди треба. Тобто це буде захищати, щоб <laughs> нікуди більше не летіла ця струя. От, вона не дуже довга, ця ручка. Ну, для дерев, звісно, це не підійде, це треба буде купляти якось так, ну, таку для дерев, ну вони продаються. Я думаю, що вони підходять для різних оприскувачів, вони стандартні. Ну, все, там заряджений цей акумулятор. От, тому я зараз буду розводити. Розводити я буду від тлі Енжіо. От в мене був, бачите, такий пакетик. Тут на 10 літрів води. Правда, я не знаю, вони так роблять оці пакетики, знаєте, мені так багато і не треба. Але як його розділити пополам, я навіть не знаю. Щоб половинку би використати. Ну, буду робити вже написано на 10 літрів оцей пакетик, вміст цього пакетика. Тому буду так робити і буду зараз прискати. Покажу. Ось така тут дуже гарна така сіточка, бачите? От, щоб нічого не попало, зараз буду заливати. Залила водичку, одразу побачила великий плюс, то, що він прозорий. Він прозорий, білий, видно рівень, скільки ти налила. Тому що це дуже важливо. Буває, от я наливаю просто літровими баночками, як правило, да? Розвожу і літровими баночками наливаю водичку. І іноді рахуєш, рахуєш, щось задивився і забув вже.
Отой в мене був, да? Він був такий темний, пластиковий, ну не видно, скільки ти залив, і не було ніякої мірки на ньому, не намальовано. Це дуже незручно. Оце дрібничка, але знаєте, ці дрібнички, вони дуже важливі. Це все воно, якщо щось, воно дратує дуже. От буває, знаєте, щось відволік тебе хтось, кудись, ну і все. І ти вже не пам'ятаєш, 5 ти вже залив, чи шосту ти зараз наливаєш. Ну, це просто, це мене завжди бісило. От. Тут все видно, по-перше, я бачу, на якому рівні в мене вже залита вода. І по-друге, тут є мірка. От бачите, тут я не знаю, як показати вам, щоб ви побачили. Може, ви і не побачите, бо мені не видно, я так знімаю. Отут є мірочка, бачите, 10 літрів, чуть трошечки менше. Я залила. Тобто, якщо навіть ти, <laughs> можна не рахувати, а просто наливати стільки, скільки тобі треба літрів. 4 літра, 2 літра. Тобто це великий плюс, от, для цього оприскувача. Тому так, зараз будемо прискати вже. Ще хотіла сказати, значить, що як тут зроблені, показати вам ці ручки. Ну, мабуть, я не знаю, як воно буде далі використовуватися ці ручки. Поки що я бачу, що, в принципі, тут така пластмаса нормальна. Ну, це все, звісно, це воно буде висмикуватися, коли його вдівати на спину. От. Але тут ось так зроблена така якась м'яка, як подушечка. Я думаю, що на спині його буде зручно тримати. Ну, зараз тут в мене налито вже 10 літрів води, і це важко. Я не збираюсь, чесно вам скажу, вдягати зараз його на спину. Таскати його 10 літрів води на спині я не збираюсь. Я буду так, знаєте, мені просто треба ці троянди вже оприскати, я буду просто ставити його на землю і пшикати. От. Отут такі, бачите, кнопочки такі. От. Ну, все. Все дуже просто. Пішли прискати. Звісно, мені не дуже зручно знімати і це робити. Так, включаємо тут. Тут можна цією ручечкою коригувати, скільки треба, яка буде сила. Так, зараз спробуємо. Так, починаємо. О, так. Це мало, можна трошечки більше. Так. О! О! Бачите, як добре пішов процес. О, ні, ну це ж інша справа, вибачте.
Бачите, що то я знімаю так туди? О, оце процес. Ні. Ну, це мені подобається, чесно вам скажу. Не знаю, як він буде далі в користуванні. От, ну, то, що він пшикає чудово, це класно. От, все нормально. Може, треба було іншу якусь насадочку, ну, не знаю, може. Ну, буду цією вже прискати. <laughs> Тому поки що мені все подобається. Да. Це не те, що ти рукою накачував. Да. Гарно, гарно. Так, я продовжую. Потім ще скажу вам своє резюме. Ну, що я можу сказати? Моє резюме — це просто фантастика. Цей оприскувач. Тобто я з таким не стикалась ніколи, це перший раз. От, і я в захваті, тому що буквально за 3 хвилинки я обробила всі свої троянди, просто натискаючи на ручку. Ну, і там така струя йде, але дуже потужна. Ну, там можна міняти. Можна міняти цю струю. От, можна зменшувати, можна збільшити. Це треба гратися, розумієте? Насадочки там поміняти, може, більш дисперсно, бо дуже багато цього пішло, розчину цього, багато пішло. От, так, в мене він скінчився дуже швидко. От, ну, може, тому що, я ж кажу, треба буде більш дисперсно, може, насадочку поміняти. Я просто в мене це, на це зараз, на ці ігрища немає часу. Розумієте, мені треба вже швидко, бо я від'їжджаю, в мене ще багато роботи. Я вже так побачила цю тлю, знаєте, обробила і все, я поїхала. А потім вже я буду більш детально до нього придивлятися. От. Ну, в принципі, я задоволена, тому що це швидко, це зручно. Звісно, ми не будемо тут його тепер залишати. Мабуть, це тепер буде моя улюблена річ <laughs> із техніки, яку я тут маю на дачі в себе. От, будемо забирати його на Київ, тут в холоді, в морозі. Звісно, ми не будемо його залишати. От, ну, це неможливо, це не можна так робити. Все, будемо слідкувати, чистити, мити. Все, це я вже буду слідкувати за ним, це вже точно. От, але відпрацював він зараз просто класно. Тому не знаю, я не знаю, рекомендувати чи не рекомендувати вам його, якщо ви задумаєтесь над такою покупкою. Але поки що мене все прямо здивувало і влаштувало. От, подивимось, як він же буде далі в роботі, як цей акумулятор, наскільки його буде хватати, не знаю. От. Ну і все. Так що класна річ, це правда. Хай працює. Всім бажаю гарних врожаїв, і щоб поменше було шкідників, щоб було поменше прискати оціми всіми ядохімікатами. Але це неможливо в наш час. Всім пока.